Зараз з останньою актуальною інформацією з зони АТО поділиться полковник Андрій Лисенко, речник Ради національної безпеки та оборони. Dear colleagues, the latest updated information from the zone of anti-terrorist operation will be shared with us by Colonel Andriy Lysenko, who is the spokesperson for the National Security and Defense Council. Thank you.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні о 9:40 ранку терористи здійснили кривавий злочин. Неподалік Луганська на трасі між Хрящуватим та Новосвітлівка з установок «Град» та мінометів, переданих бандитам з Російської Федерації, терористи обстріляли колону мирних мешканців, які намагалися покинути зону бойових дій. Загинуло багато людей, в тому числі жінки і діти. Наразі кількість жертв уточнюється. Більш детальна інформація буде на наступному брифінгу. Тривають активні бойові дії зі звільнення Донецька і Луганська. Ведуться бої в районах Жданівки, Макіївки, Харцизька, Дебальцевого та Старобешевого. Українські війська проводять оперативну роботу зі знешкодження бойовиків в місті Ясинуватій. Повністю заблоковано Горлівку, Малу Іванівку, Андріанівку та Алчевськ. Російські найманці вже намагаються покинути ці міста. Сьогодні вночі було обстріляно позиції сил антитерористичної операції в районі Новокатеринівки. Обстріл відбувався з установок «Ураган». Будь ласка, фото. Подібну потужну зброю було застосовано вперше. Вашій увазі фото російського снаряду, що не вибухнув. Протягом доби сили антитерористичної операції 25 разів вступали у вогневий контакт з силами терористів в районах населених пунктів Майорськ, Жданівка, Авдіївка, Новокатеринівка, Червоний Яр, Березове, Іловайськ, Жовте, Лужки та Петрівська Донецької області, Ленінське, Сабівка, Лутугіне, Весела Тарасівка у Луганській області. Продовжуються обстріли позицій українських військових з російської території. Так, вчора об 11:20 з району Авіла-Федорівка Ростовської області Російської Федерації в напрямку українського села Олексіївське здійснено 3 залпи з установок «Град». О 17:40 зафіксовано ще 3 артилерійські залпи з району Селезньова та Краснодарський, також з Ростовської області Російської Федерації. Пропонуємо вашій увазі чергові докази російської агресії. Це відео зняте в районі міста Сніжне, на ньому видно військових кавказької зовнішності.
Продолжается передача «Это война». Это война.
Это война.
Аллаху Акбар.
Ви бачите БТР, це новітній зразок БТР-80, який стоїть на озброєнні Російської Федерації і виробляється на території Росії. Машина має характерну особливість – гармату Тульського заводу, яка лише на озброєнні є Російської Федерації. Терористи повторюють фрази «Это війна», «Аллах Акбар» та «Іншалла». На одному з відео також чітко видно автомобіль ЗАЗ-Део з номерними знаками Луганської області ВВ 3624 СО. Прикордонники також фіксують порушення повітряного простору на кордоні. Вчора о 22:00 морська охорона неподалік Маріуполя виявила та обстріляла один російський безпілотник. Угрупування Збройних сил Російської Федерації неподалік державного кордону України збільшилося ще на одну батальйонну тактичну групу з Єкатеринбурга. Біля українського кордону з боку Російської Федерації зафіксовано автотранспорт, який перевозив велику кількість контейнерів для ракетних комплексів «Бук». У безпосередній близькості від населеного пункту Гукова Ростовської області, навпроти Свердловська і Червонопартизанська Луганської області було виявлено близько 30 установок «Град». Польському журналісту вдалося зафіксувати факт руху до українського кордону колони російської техніки.
Rosyjski wojskowy sprzęt, jak widać za moimi plecami, cały czas porusza się tu blisko granicy, w miejscu, w którym kontrolują ją separatyści. Widzieliśmy taki sprzęt również w nocy, ale także za dnia transportery opancerzone i inny wojskowy sprzęt porusza się po
Дякую. Протягом доби піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій виявили та вилучили 205 одиниць боєприпасів та вибухонебезпечних предметів. Перевірено на наявність вибухонебезпечних предметів 6 адміністративних споруд та будівель. Обстежено понад 6 гектарів території. Станом на 11 ранку у зв'язку з відсутністю погодження питань гарантій безпеки руху колони з гуманітарним вантажем з боку терористичних організацій з представниками Червоного Хреста, прикордонне митне оформлення вантажу не проводилось. Детальна інспекція вмісту російського гуманітарного конвою не починалася. Експерти ОБСЄ планують здійснити огляд вантажу або сьогодні, або наступного дня. Вчора прикордонники попередили спробу завести частину цього вантажу на територію України. О 12:50 до пункту пропуска Донецьк, що на території Російської Федерації, прибуло 16 тентованих автомобілів КАМАЗ білого кольору, один паливозаправник, один автобус з начебто гуманітарного конвою, які розташовувалися на стоянці біля пункту пропуску. Після цього з боку України на очах російських прикордонників до українських представників під'їхала група бойовиків на 8 автомобілях та 3 автобусах. Українські прикордонники зайняли оборону для відбиття нападу.
Але після відбулися перемовини цих бойовиків з прикордонниками Російської Федерації, і після цього терористи відійшли назад вглиб території України. Представник ОБСЄ Поль Рікар повідомив, що ця організація, яку він представляє, ймовірно здійснить огляд російського гуманітарного конвою сьогодні або завтра. Визначені партії – це до 30 транспортних засобів. Після огляду вантаж передадуть для подальшого супроводу офіційним представникам Червоного Хреста. Спільна робоча група наших прикордонників і митників, які зараз знаходяться в пункті пропуску Донецьк в Ростовській області, повідомили, що станом на 12 годину їм жодних документів, які стосуються цього гуманітарного вантажу, ніхто не передавав. У Берліні завершилася тристороння зустріч у форматі міністрів закордонних справ за участю представників України, Росії, Німеччини та Франції. Переговори були складними. Про всі деталі зустрічі розкажуть наші колеги із зовнішньополітичного відомства. Американські сенатори від обох палат показали єдність щодо підтримки Києва у протистоянні з терористами. Сенатори Джон Маккейн і Джон Донеллі звернулися до президента США Барака Обами з листом проханням надати Україні озброєння оборонного характеру, зокрема протитанкове, і посилити обмін розвідданими. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, ваші запитання.
Дякую за питання.
Андрей Николаевич, добрый день.
Добре.
НТН, Павел Прядко. Скажите, пожалуйста, погибшие, пострадавшие за последние сутки, а также ситуацию в городе Миусинск. Ранее сообщалось, что силы АТО взяли под контроль. Нынче есть видео, как террористы снова гуляют этим городом и говорят о том, что они отвоевали этот город.
Дякую за запитання. За останню добу загинуло 9 наших українських хлопців, 20 поранено. Щодо ситуації в Міусинську, дійсно, бойовики намагаються контратакувати і відбити ті території, які були зайняті українськими військовими. Наразі українські військові закріплюються, обладнують блокпости, і це дає змогу не відступати, але саме там зараз ідуть позиційні бої. Будь ласка, ще питання.
<clears throat> Шановний пане Андрію, Олександр Рибалко для японської газети «Йоміурі». Шановний пане Андрію, у ЗМІ з'явилася інформація про те, що українські війська увійшли до Луганська і українські військові встановили державний прапор України на одному з райвідділів міліції в Луганську. Розкажіть, будь ласка, про подробиці звільнення міста Луганськ. Чи правда, що українські війська увійшли до Луганська і коли це відбулося? Якщо сили АТО увійшли до Луганська, то які державні установи вони взяли під свій контроль? І які перспективи звільнення міста? Чи йде до завершення процес звільнення міста Луганська? Дякую.
Дякую за всі запитання. Відповідь одна.
Подробиць ми не надаємо, як це відбувається, тому що це якраз інформація для наших підрозділів, вони її користуються, і тому дійсно українським військовим вдалося відбити вже частину міста Луганська. Вона зараз утримується нашими військовими. Зараз не готовий сказати, яку саму, але дійсно там було звільнено вже міськвідділ, райвідділ міліцейський. Луганськ майже повністю оточений, і зараз відбувається операція з його звільнення. Коли це буде, ми вам повідомимо. Дякую.
Телеканал 1+1. Скажіть, будь ласка, ситуація на півдні держави, на українському кордоні, російсько-українському, там з'явилася інформація від місцевих, що теж значно посилює росіяни свою присутність градами і іншою броньованою технікою. Чи є у вас така інформація і як там ситуація з прикордонниками, тому що вони жаліються, що у них там на заставах немає світла, там, зокрема, застава Дамба має таку назву. Це перше запитання. І друге, поточніть, будь ласка, про колонну цю розбиту українську. Чи, ну, скільки там, чи це були автобуси, легкові автомобілі, чи була вона якось позначена, що це їдуть мирні люди? Дякую.
Дякую за запитання. Щодо південного кордону, вся ситуація відстежується, але поки що там немає активних дій, які б стосувалися якраз нашої уваги. Ми повідомляємо про події в зоні АТО. Проте все, що там відбувається, знаходиться під контролем. Прикордонні застави, якщо немає світла, то у них є обов'язково генератори, які можуть подавати електрику. І прикордонники наші, як правило, знаходяться на передових рубежах, вони моніторять всю ситуацію, яка відбувається. І оскільки там немає активних бойових дій, то їм постійно все поступає все необхідне, в тому числі і продукти харчування, і паливо, і все інше, щоб вони могли 100% виконувати свої обов'язки. Щодо розбитої колони, яка була обстріляна терористами, більш додаткової інформації у нас поки що немає, все з'ясовується. Проте це якраз є зона активних бойових дій. Будь ласка, ще питання.
Валерия Кондратова, Лига Бизнес-Информ. Журналист Бутусов пишет, что российские войска, именно российские войска, начали массированные контратаки в Донбассе, и что с 10 августа Путин перебросил очень много артиллерийских подразделений в Донбасс, и что новой части до 250 единиц бронетехники и до 100 единиц орудий и минометов. То есть в этой связи вопрос, это действительно уже война, с кем мы воюем, с регулярными войсками России или это все-таки еще контратаки террористов? Это первый вопрос.
Дякую. Ми цю інформацію перевіримо.
И второй вопрос оттуда же, что войска Российской Федерации развернули ЗРК «Стрела-10», ОСА, «Бук», что делает невозможным применение украинской авиации в пограничных районах. Можете подтвердить?
Дійсно, на території Російської Федерації розгорнуті дуже, дуже багато, і в тому числі ОСА, і БУК, і установок залпового вогню «Град». Там дуже багато техніки. Ми вже повідомляли, що уздовж кордону України з Росією зараз знаходиться угруповання приблизно 45 тисяч військових.
І ми не можемо використовувати авіацію.
Ми можемо використовувати авіацію, але дуже обережно.
Дякую. Ще запитання?
Андрей Николаевич, еще по поводу этой колонны. Скажите, есть ли, во-первых, сейчас альтернативный гуманитарный коридор, где могут пройти беженцы? И все-таки раньше прозвучала информация, что Хрящеватая находилась под контролем украинских войск. Как вышло так, что мирные жители были расстреляны?
Дякую за запитання. Маю повідомити, що на північ від Луганська якраз працює зелений коридор, по якому за останні 2 дні перемістилося з Луганська в населений пункт Щастя, де їх зустрічають більше 800 осіб. Ця колона потрапила під вогонь от на цій ділянці. От, вона ще є спірною, і якраз Хрящувате дійсно там якраз точилися бої. Спочатку наші війська звільнили це місто, але були контратаки, і саме якраз це і виявилося зараз епіцентром цих бойових дій. Тому я і сказав, що це відбулося в зоні активних бойових дій.
Скажіть, будь ласка, а ця колона, вона рухалася з метою отримати притулок в Україні чи в Росії?
Я не готовий сказати, у нас немає інформації.
Андрей, а можно уточнить координаты той российской колонны, 150 единиц техники, которая была разбита, о чем сообщал президент? И второе, под чьим контролем сейчас КПП Мариновка и Степановка, и деревня Степановка?
По колоні нічого не можу сказати, там координати, у нас нема таких даних.
Ну, в каком районе хоть это было?
Нема у нас даних, в якому районі, тому що колону якраз заводили, ну, дали можливість зайти на територію, на якій немає мирних мешканців, щоб їм не зашкодити. Як тільки вона опинилася на цій території, по ній був зроблений артилерійський нальот і розбита більша частина цієї колони.
Мариновка, Степановка.
Зараз не готовий вам дати повну відповідь, цю інформацію, то треба уточнювати. Дякую.
Можна уточнення по колоні? Скажіть, будь ласка, це була організована колона, яка йшла разом з українською армією, чи це були просто жителі мирні, які організувалися в автобуси? Тобто, як це все виглядало, хто координував?
Дякую за запитання. По колонії поки що не готовий більш детальну інформацію вам надати. Зараз все з'ясовується. Зараз все тільки з'ясовується. У нас є ФАР, є дані, але все з'ясовується. Туди виїхали наші військові.
Дякую.
Є ще?
Доброго дня, телеканал Новин 24. А скажіть, будь ласка, по уточнення по установкам «Ураган». Які саме снаряди вони використовували? З'являлася інформація, що касетні бомби, наче
Ну, ви бачили не розірвавшийся снаряд, це якраз установки «Ураган».
обстрілювалися.
Воно більш потужні, ніж «Град», набагато потужніше. І дальність дії теж майже втричі дальше, ніж «Град».
Ну, це саме касетні бомби?
Я поки що не готовий сказати. Фахівці мають дослідити це.
Вчора прес-служба АТО повідомила, що були у полон взяті три офіцери, які пішли на переговори, перемовини з бойовиками з приводу звільнення заручників. Можна подробиці якісь?
Вони зараз у полоні.
А де це було в районі?
Не розголошую.
Ну, якщо запитань немає, то дякуємо і до наступної зустрічі.
Дякую.